ОБ'ЄКТ «Дзеркало 26». Серія «НеСтругацькі». Глава 1. Деструкція затишку. Аркадій Павлович, професор фізики Львівського університету, готував каву у своїй старій джезві. Ранкове сонце звично освітлювало коріння книжок у кабінеті, коли простір зламався. Пара, що мала б підніматися над горнятком, раптом важкими, сизими пасмами потекла донизу, заповнюючи раковину, наче рідкий азот. Аркадій застиг. Він підніс ложку до губ, але замість того, щоб відчути смак, побачив, як метал ложки стає прозорим, а кава проходить крізь нього, не залишаючи сліду. Ентропія змінила знак. Пробурмотів він. Безглуздя. Це якби яблуко Ньютона полетіло в зеніт, не спитавши дозволу у гравітації. Того ж ранку в Києві у затишній квартирі на Подолі Марина, одна з найкращих перекладачок з мертвої латини, виявила, що її робота зникла. Буквально. Сторінки рідкісного видання Сенеки, над якими вона працювала місяць, стали чистими. Текст не просто зник, він висипався з книги дрібним сріблястим пилом, що нагадував попіл від спалених листів. Марина торкнулася пилу, і в її голові пролунав короткий, чіткий звук високої ноти, від якої затерпли зуби. А на трасі між Житомиром і Києвом Сергій, водій рейсового автобуса, раптом зрозумів, що його еталон їде не по асфальту. Колеса оберталися, двигун гудів, але за вікном замість соснового лісу розгорталися нескінченні фрактальні сади з кришталю, де замість птахів літали геометричні фігури, що випромінювали м'яке фіолетове світло. Пасажири в салоні заснули одночасно, наче за командою, а годинник на панелі приладів почав показувати від'ємний час. Глава 2. Пристань у Палича. Вони зустрілися. Самі не зрозуміли, як. Там, де зустріч була неможливою. На старій залізничній станції Козятин-2, якої не було на жодній сучасній мапі. Це було дивне місце, застигле в позачасовому липні. Єдиним живим об'єктом був привокзальний буфет у Палича. Аркадій Павлович сидів біля вікна, розглядаючи свою прозору ложку. Марина плакала, розтираючи сріблястий пил по руках. Сергій увійшов останнім, важко дихаючи, з обривком дорожньої карти, яка тепер складалася лише з однієї точки. Ви теж бачили кришталеві папороті? Запитав водій, сідаючи за їхній стіл без запрошення. Я бачив, як закон термодинаміки став жартом, сухо відказав фізик, а пані, судячи з усього, втратила мову. Не мову. Марина підняла очі. Сенс. Слова перестали триматися паперу. Світ розсипається на інгредієнти. Вони були абсолютно різними, але їх єднало одне: кожен був фахівцем у структуризації хаосу.
Фізик структурував матерію, перекладачка культуру, водій простір. Глава 3. Гомеостатичний всесвіт. Ми перебуваємо в зоні зсуву, пояснював Аркадій, малюючи на засмальцюваній серветці схему. Уявіть, що реальність це тканина. Ми з вами голки, які її зшивали. Кожен по-своєму. Але зараз хтось витягнув нитки. Хто? Сергій нервово крутив ключі. Якісь зелені чоловічки. Гірше, Сергію. Прибульці це теж частина системи. А те, що відбувається, це відмова самої системи. Це так, ніби Всесвіт вирішив, що людський спосіб сприйняття світу це вірус, який заважає системі працювати оптимально. Раптом стіни буфету почали витончуватися, стаючи напівпрозорими. Крізь них стало видно не перон, а нескінченну цифрову порожнечу, де плавали уривки спогадів, газетні заголовки 1980-х і формули, що світилися електричним розрядом. З підсобки вийшов чоловік у синьому фартуху, той самий Палич. Але його обличчя постійно змінювалося, стаючи то обличчям академіка Сахарова, то дитини, то просто гладкою поверхнею. Глава 4. Інспекція реальності. Ви не повинні були сюди потрапити, сказав Палич голосом, що нагадував шурхіт магнітофонної стрічки. Але ваш інтелектуальний опір виявився занадто високим. Ви зачепилися за логіку, коли решта світу вже розчинилася. Де ми? Марина підвелася. І що сталося з країною? З містами, з людьми? Все в порядку. Палич поправив окуляри, яких хвилину тому не було. ОБ'ЄКТ Земля перебуває на технічному обслуговуванні. Розумієте, за останні 1000 років ви накопичили забагато шуму. Ваші молитви, вірші, наукові теорії це сміття в коді Всесвіту. Воно сповільнює обчислення. Обчислення чого? Вигукнув Аркадій. Обчислення кінцевого результату. Ми вирішили провести оптимізацію, видалити зайві змінні, емоції, складні мови, нелінійну фізику. Ми повертаємо світ до стану чистого рівняння. Глава 5. Фінал. Останній переклад. Координатор, який раніше був Паличем, провів рукою в повітрі, і перед героями з'явилося три пульти. Ви найкращі зразки своїх напрямків. Ми пропонуємо вам стати архітекторами нового світу. Ви допоможете нам очистити планету від залишків людської ірраціональності. Аркадій прибере аномалії квантового світу, Марина створить єдину мову з трьох команд, Сергій прокладе прямі шляхи без права на поворот. Це буде ідеальний світ. Без болю, без воєн, без невідомості. Герої перезирнулися. Це була мрія будь-якого професіонала, абсолютний порядок під їхнім контролем. А що буде з тими, хто залишився внизу? Тихо запитала Марина. З тими, хто бачить сни. Сни це помилка кешу, відповів координатор, їх буде стерто. Аркадій Павлович усміхнувся, підійшов до свого пульта і, замість натискання кнопки «Ок», виплеснув на нього залишки своєї неможливої кави, яка все ще текла вгору.
Марина кинула в механізм жменю сріблястого пилу, а Сергій вдарив по панелі важким ключем. Всесвіт здригнувся. Координатор не кричав, він просто розсипався на пікселі. Неочікуваний фінал. Світ не повернувся до норми. Навпаки, вибух сміття зруйнував саму лабораторію творців. Герої розплющили очі. Вони знову були у Львові, Києві та на трасі. Але світ змінився назавжди. Тепер небо було вкрите віршами, які можна було читати замість зірок. Фізичні закони залежали від настрою перехожих. А замість доріг були стежки, що вели туди, куди справді хотіло серце, а не куди вказував GPS. Вони не врятували стару реальність. Вони зробили помилку незворотною. І десь у нескінченності координатори з жахом спостерігали, як колись логічне рівняння Всесвіту перетворюється на нескінченну, прекрасну і абсолютно некеровану поему українською мовою. Аркадій Павлович відсьорбнув каву, яка тепер мала смак першого поцілунку, і прошепотів: "Ну що, спробуйте тепер це задокументувати".